Вітаю на каналі Квест в Агро. В цьому відео про стійкість бур'янів до гербіцидів. Слід розрізняти два таких поняття, як стійкість, або е, її ще називають резистентність, та толерантність. Стійкість – це те, що набувається під так званим селекційним тиском. От, умовно, от використання гербіцидів, е, сівозміна, всі ваші практики, які спрямовані на боротьбу з бур'янами, це є селекційний тиск. І ви виступаєте в ролі свого роду селекціонерів, виводячи більш стійкі види форми е, бур'янів. <clears throat> Толерантність – це те, що ну, завжди присутнє в бур'янах на генетичному рівні, ну, то, що, що називається від природи, що в них е, присутнє завжди. От, наприклад, є такі бур'яни, типу там, берізки польової, гірчака березковидного, е, ваточника сирійського. От, е, вони мають вже в, з самого початку від природи стійкість до багатьох видів діючих речовин, гербіцидів. Так ось, якщо говорити більш детальніше за стійкість, то слід розрізняти ще, от, які є види стійкості. Стійкість є проста. Це коли бур'ян має стійкість до якоїсь конкретної чи декількох діючих речовин. Вона є також перехресна, це коли якийсь бур'ян має стійкість не просто до однієї діючої речовини, а до цілого класу, до цілого спектру дії, способу дії гербіцидів. І стійкість є множинна, це коли бур'ян має стійкість до різних способів дії, різних хімічних груп, хімічних класів діючих речовин, гербіцидів. Ну і слід також відрізняти на рівні рослини, що є стійкість цільової ділянки і стійкість нецільової ділянки. От стійкість цільової ділянки – це вона зазвичай <clears throat> криється от на рівні вже генетичному. Це коли в популяції того чи іншого виду бур'яна є певні мутації, які призводять до зміни структурної або біохімічної зміни якогось конкретного білка, який є ціллю конкретної діючої речовини гербіцида. І коли от відбуваються ці зміни через мутацію, то така рослина є ну, несприйнятливою до тої чи іншої діючої речовини. А стійкість на е, Нецільовому рівні вона зазвичай проявляється в трьох, ну, такими трьома механізмами. Перший механізм – це коли е, бур'яни при нанесенні на них тої чи іншої діючої речовини посилюють обмін речовин, і таким чином вони прискорюють детоксикацію певної <clears throat> діючої речовини гербіцида, і це дає їм можливість, ну, залишитися в живих. Другий механізм – це коли е, бур'яни е, мають таку властивість, як секвестрація, тобто вони локалізують конкретну діючу речовину в вакуолях, ну і поступово-поступово її виводять, детоксикують з організму. Ну і третій механізм дії е, оцієї неціль, е, стійкості на нецільовій ділянці е, міститься в тому, що бур'яни створюють перешкоди для проникнення і просування, поширення діючої речовини от всередині вже організму того чи іншого виду бур'яна. Оце, що стосується такого загального поняття, що таке стійкість або резистентність, що таке толерантність, які вони бувають. Тепер, якщо е, говорити про конкретно бур'яни, то що дає їм можливість бути більш стійкими, набувати оцієї стійкості до бур'янів, а що навпаки е, якби робить їх вразливими? Ну, по-перше, це е, їхні генетичні особливості, біологічні особливості, тому що є певні е, види, роди навіть е, бур'янів, які досить швидко пристосовуються, виробляють оцю стійкість до різного роду гербіцидів. Наприклад, от родина злакових, тут лідер, також, ну, від неї не відстає родина капустяних. От ці родини досить швидко виробляють стійкість до різного виду гербіцидів, або, наприклад, ось такі види, як щирицеві, ну, от що в даному випадку це там щириця, <clears throat> чи <clears throat> лобода біла. От ці види також досить швидко виробляють стійкість до різного, різного роду навіть способів дії гербіцидів. Ну і сюди ще можна віднести такі бур'яни, як та ж сама амброзія полинолиста, злинка канадська, ну і той вже ваточник сирійський, який я згадував. Тобто такі види бур'янів досить швидко пристосовуються до гербіцидів, які ви використовуєте. <clears throat> Ну, крім того, бур'яни ще мають такі властивості, ну і вірніше, така властивість бур'янів, як тривалість життєвого циклу, як насіннєва продуктивність, також досить сильно впливають на це, ну, на вироблення стійкості. Зазвичай багаторічні види, вони довше виробляють стійкість, однорічні види швидше, ну, в них цей механізм вироблення стійкості більш прискорюється. Види із великою насіннєвою продуктивністю, вони зазвичай довше виробляють стійкість, із невеликою насіннєвою продуктивністю досить швидше, тому що виживають тільки конкретні певні види стійкі, а всі решта, <clears throat> всі решта, ну, досить швидко знищуються, нестійкі види. Ну і чим більший запас насіння в ґрунті, чим довше він проростає, тим довший період часу виробляється стійкість до того чи іншого виду гербіциду чи способу дії. Якщо говорити за безпосередньо гербіциди, то тут, знову ж таки, є діючі речовини, до яких бур'яни досить швидко виробляють стійкість. Ну, наприклад, номер один, найбільш такий, е, найбільш, можна так сказати, ризикована група гербіцидів – це А Л С-інгібітори, тобто ті діючі речовини, які пригнічують синтез амінокислот. Ну, це такі ДВшки, як трибенурон-метил, флорасулам, імазамокс, нікосульфурон, римсульфурон. От до цих діючих речовин і їх подібним, ну, багато видів бур'янів досить швидко виробляють стійкість. Також в високій групі, групі ризику є е, так звані грамініциди або інгібітори ацетилкарбоксилази, тобто ті діючі речовини, які пригнічують синтез жирних кислот. І сюди ж відносяться деякі представники групи інгібіторів фотосистеми два, от, наприклад, атразин. Це, мабуть, одна із таких діючих речовин, до якої вже, ну, дуже багато видів бур'янів виробили стійкість. Ну і крім того, якщо гербіцид, ну, конкретна діюча речовина має широкий спектр дії, то до такої діючої речовини бур'яни швидко, ну, набагато швидше виробляють стійкість. До діючих речовин з великою післядією, тобто ті, які, наприклад, розкладаються в ґрунті більше одного року або декілька років, до таких діючих речовин також досить швидко бур'яни виробляють стійкість. Ну і, звичайно, має значення от спосіб дії використання того чи іншого гербіциду, але це вже більше переносить нас до практик, які ви використовуєте. Якщо говорити про практики, то тут серед практик слід відмітити, що це використання, ну, нехімічних способів боротьби, це в першу чергу сівозміна, чергування культур сівозмін, наскільки вона насичена різними культурами, тобто розриваєте ви життєві цикли бур'янів чи ні, чи навпаки сприяєте їхньому розвитку і поширенню. Це е, Це е, чергування способів дії, грамотне використання бакових сумішів, це е, уникнення використання е, діючих речовин з тривалою, з тривалою післядією, і це е, використання так званих е, мінімально ефективних норм е, того чи іншого гербіциду. Е, в чому суть от, от використання мінімально ефективних норм? Це в тому, щоб залишати е, як можна більш різноманітнішою популяцію бур'янів, тобто тримати її на такому мінімально економічному шкодочинному рівні, але все ж таки лишати от якусь е, генетичну різноманітність, бо чим вона вужча, тим швидше е, ви, умовно кажучи, цим селекційним тиском так званим, ви призведете, ваша діяльність призведе до того, що у вас на полі лишаться тільки стійкі види бур'янів, а коли буде хоч якась генетична різноманітність, то той процес буде довше тривати. Тобто для того, щоб грамотно управляти резистентністю або стійкістю бур'янів до гербіцидів, потрібно ну, адекватно використовувати діючі речовини гербіцидів, розуміти їхню специфіку дії, їхні механізми дії, розуміти ті е, механізми, які мають е, бур'яни, е, як вони пристосовуються до тої чи іншої діючої речовини. І це допоможе вам е, контролювати забур'яненість на ваших полях ефективно.